Третє народне віче з початку Єврореволюції відбулося в неділю на площах українських міст. 15 грудня війшло в історію як День гідності. Столичний Євромайдан зібрав півмільйона людей, на Хмельницький прийшло кілька сотень.
Майдани, що розпочалися з єврогасел, тепер мають інший зміст. Нічні протистояння 30 листопада та 11 грудня внесли значні корективи у хід подій. Незважаючи на прохолодну погоду, люди щодня виходять на вулиці міст, аби відстояти своє право жити у вільній демократичній країні, в якій поважають та цінують кожного громадянина.
Сьогодні у Хмельницькому, власне, як і в Києві, День гідності, тому що революцію, яка відбувається зараз в Україні, ми називаємо революцією гідності. На Майдан виходять люди, які борються, які мають гідність і борються за свою свободу. Продовжуємо нашу безстрокову акцію, стоїмо на попередніх вимогах, вимагаємо виконання усіх абсолютно наших вимог і будемо добиватися і стояти тут до перемоги.
Третє народне віче об'єднало у Хмельницькому кілька сотень людей. За більш ніж 3 тижні майданного життя його учасники вже стали родиною. Тому зібрання проходять не у форматі мітингів, а дружнього спілкування. Активіст Олесь Вітряний повернувся зі столиці.
Підбігло зразу четверо медиків.
Він боронив Майдан під час наступу «Беркуту» 11 грудня.
Вони мене тако, боже, там чуть не в цей час от згадуєш слова Коновальця, який казав, що в боротьбі народ перетворюється в націю. Це були різні куточки України. Це були хлопці україномовні, російськомовні, але ми всі співали гімн України, ми всі говорили молитву. Це речі, знаєте, до мене журналіст підійшов, то я розплакався прямо після того, якийсь брав інтерв'ю. Це надзвичайно потужне, надзвичайно емоційне велике піднесення. Так що, ну, хочеться тільки гордитися такими хлопцями.
Відчути дух єднання столичного Майдану та підтримати його учасників запрошують усіх хмельничан.
Може, ми навіть після того футболу не може, а точно.
В місті триває запис бажаючих поїхати на Київський майдан. Тих, хто залишається в обласному центрі, активісти закликають не бути байдужими та долучитися до місцевих мітингувальників.
Наша сила в єдності, і ми повинні всі гуртуватися разом. Слава Україні!
Мене не то, що асоціація з Європою не підписана, хоча це дуже теж важливо, а привело те, щоб просто побили людей, дітей, там діти стояли, жінок били безбожно, ну це звірство якесь просто. Я вже, вони кажуть, народ винен, що ми винні? У нас була мирна акція, їх просто побили. Я вважаю, що цей уряд має піти у відставку негайно. Вони розказують, та люди винні. Ну, це неправильно. То я прийшов підтримати Київський Майдан, ближайшим часом поїду на Київ, щоб боротися за свободу.
Відчуття причетності до великої справи. І що ми дійсно, з нами ніхто не радився, коли забрали, продовжили оренду російському флоту, правда? А тепер вже будуть радитися. Розумієте? От в цьому різниця. Той і цей революції.
Віра в душі є?
Є. Ми переможемо однозначно.
Друзі, не сидіть, не мовчіть, виходьте. Це ж ваше майбутнє ваших дітей, наших внуків, щоб вони жили в справедливій країні, хоч в справедливій.
Поки ми зразу не будемо жити так аж хорошо, але з часом все прийде.
Столичному Майдану також можна допомогти гривнями та необхідними речами.
Треба в першу чергу міцні шнуровані черевики, такі військового типу або зимові такі. Це перше. Друге, стелки, ну, стелки в черевики потрібні, теплі. Потрібні шкарпетки теплі і рукавиці.
День гідності об'єднав у Хмельницькому і священнослужителів. Представники різних конфесій відправили на Майдані спільний молебень.
Будемо молитися за Україну, щоб Бог дарував Україні ту справді ту незалежність, щоб дарував їй мир, спокій, добробут. Ну і ми, церква завжди молиться за владу, і щоб влада вона завжди була з народом і з церквою.
Безстрокова акція протесту в обласному центрі триває. Мітинги у будні розпочинаються о 13-й годині. Хмельничани кажуть, готові приходити на Майдан щодня, допоки їх вимог не почує влада. Бо гідні кращого майбутнього, гідні вільного життя та гідні бути щасливими у справді незалежній Україні. Тетяна Гуща, Артур Літинський. Новини TV7+.